Вітаю на своєму блозі. Мене звати Маша. І сьогодні я хочу розповісти, навіщо взагалі ці робити медитації, навіщо цей духовний розвиток, навіщо це все робити. Справа в тому, що ніхто з нас на землю не приходить для того, щоб страждати. А Бог нікого не наказує, у нього нема мети, щоб ми тут страждали, боялися, у нас не було грошей, ми б виживали. Це все працює інакше. Я зараз вам розповім, як це виглядає насправді. І я сподіваюся, що у вас після цього відео розшириться свідомість, якщо тільки у одної людини зрозуміє після мого відео, як працює життя, я буду дуже-дуже щасливою. Дивіться, ми не людина, ми свідомість, сознання, яке тимчасове проживає в цьому тілі. Це відрядження, experience, гра. Російською є слово «чоловік», «чело-век». Це якийсь лоб, <laughs> який повинен прожити 100 років, здобути якийсь досвід, щось зрозуміти. І тут ми граємо в людину, яка отримує якийсь досвід. І людина щось робить, щось з ним трапляється, а свідомість повинна накопичувати свій досвід і таким чином виходити на новий духовний рівень. Ми тут для того, щоб постійно повишати свої вібрації, зростати. Більшість людей діє на рівні рептильного мозку, першої чакри, бей, біги, замрі, мене вдарили, він дурак, мене обікрали, я жертва. І ось такі думки. Але насправді люди, які дивляться мій канал, вони вже вищого рівня і розуміють, що це все не просто так. Нам постійно приходять якісь події, щоб ми зростали духовно і ставали усвідомленішими, мудрішими, розумнішими. Я буду розповідати на своєму прикладі. Ось, наприклад, я вступаю в стосунки, наприклад, мені 20 років, я зустрічаюсь з хлопцем, він мені дарує там цукерочки, подаруночки, ми ходимо на побачення, мур-мур-мур, все добре, створюємо стосунки, я така натхненна. І ось я дізнаюся, що він мені зраджує. Яка моя перша реакція дівчини в 20 років? Я кажу: а, Як він міг, він мене зрадив, мені так боляче, я плачу. І це все нормально, нормально так реагувати на якусь подію. Але потім, коли вже оця перший біль відійшов, робимо вдох-видих і кажемо, це подарунок світу побачити, що я чомусь довірила людині, якій не можна довіряти. Це означає, що мені не потрібно знаходитися в цих стосунках, де має місце така ось низість, нізость. І потрібно зрозуміти, що <laughs> не для того мама квітку ростила, не для таких стосунків треба розпрямити плечі, зробити вдох-видих і сказати, я помилилася, це був мій перший досвід, окей, прожити і піти далі. Дуже часто люди оправдують своє страждання, синдром жертви емпатією чи високою чутливістю. Я хочу пояснити. Коли людина йде і бачить щось болісне, ну, об'єктивно щось жахливе, біль, страждання, хвороби, смерть. І, звичайна людина, вона на це реагує, їй боляче. Можливо, хтось плаче, комусь ну, в душі неспокій. Ми це проживаємо, робимо вдох-видох і відпускаємо. Це емпатія, це нормально для всіх живих людей. Якщо людина починає цим запарюватися, вона не може спати. День, два, три вона у стражданні, вона думає про це постійно. Це означає, що це не емпатія, що це боль, яку вона побачила, активувала її внутрішню власну боль, з якою потрібно розбиратися. І в ідеалі піти до психотерапевта і сказати: Боже, я відчуваю страждання вже там 40 років, будь ласка, допоможіть. І виявиться, що оця ситуація, яка була, взагалі не має ніякого відношення для цієї людини, це просто був тригер. І звернутися до власної болі, і, працюючи з терапевтом, можна цю боль відпустити. І далі вже, коли людина бачить тригерну ситуацію, вона робить вдох-видих, швиденько відпускає. Як це працює на битовому плані, от просто в простому житті? Я живу 4 роки в Сполучених Штатах, і в Сполучених Штатах тут, щоб знайти там свій магазин, свою кав'ярню, свого мастеру манікюра, масажиста, потрібно реально потрудитися. Тому що тут, ну, все не так, як ми звикли в Україні, все по-іншому, тому знайти там друзів, Щось своє дуже важко. І ось нарешті я знайшла свій масажний салон, знайшла масажистку, я така щаслива, я до неї хожу, залишаю їй чайові, я така, о Боже, все, Бог мене любить, послав мене класну масажистку. Я прям до неї хожу як на свято, вона знає, як зі мною працювати, яке моє тіло, все прекрасно. І ось вчора, я думаю, там довго я збиралася, я думаю, зроблю собі свято, піду на масаж. Я приходжу, записуюся і кажу: "Hello, I need massage with Lily." І мені кажуть, а Лілі звільнилася, тому що у вас в Коннектикуті холодно, а вона манала жити там, де холодно, а вона поїхала в Даллас, в теплий штат. Америка надає таку можливість постійно мігрувати зі штату в штат. І, ну, на підробітки, їй яка різниця, вона робить масаж, і вона хоче, щоб їй було тепло. Перша моя реакція людини, яка звикла страждати все життя і думати, що весь світ проти неї, я така: о, це життя тільки біль, тільки страждання, чому так, чому так, я хочу Лілі, чому? І тут мені адміністратор каже, у нас, ну, чого ви так? У нас інші також добрі, у нас з'явилися там чоловіки і нові, вони також роблять потужний масаж. Ось. І я так вийшла, потім вийшла на вулицю, подихала, ну, я записалася до іншого фахівця, і потім у мене приходить фраза, яка стала моєю путіводною звездою на все життя. Фраза така: все, що відбувається, добре для мене, це все для мого зросту. Тобто я вже видихнула, я зрозуміла, що Лілі не найкращий для мене фахівець, і я вже до неї прив'язалася, прикипіла, але це не найкраще. І завжди творець мені створює щось краще для мене, і вони мені змінили фахівця. І я зрозуміла, що так, ну, скоріш за все, буде щось краще. Чому я так реагую? Постійно потрібно собі нагадувати. Оця розкішна фраза «все, що відбувається, добре для мене». От прям можна зробити татуювання. Я проти татуювань, але якщо робити, оце була моя татуїровка, щоб я кожного дня це собі нагадувала. По-перше. І по-друге, розуміти, що ніхто не хоче, щоб ми тут страждали. Завжди зріст, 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 зріст. І одного разу там я жила в Києві на Лук'янівці, і я дуже хотіла ходити пити каву, щоб у мене така була красива кав'ярня, у мене якісь друзі, знайома бариста. Я сиділа, пила капучино, читала книжку, ось таке романтичне хотіла обставини з кіно, я не дивилася. Але у нас на Лук'янівці ніяк не відкривалася така кав'ярня.
То там мені бариста не посміхалася, то було незатишно, то там щось дуже багато людей. І я ніяк, я постійно свому другу жалілася і казала: блін, нехай мені відкриють кав'ярню, нехай мені відкриють кав'ярню. І він мені каже: так може тобі потрібно переїхати? І я така: та ні, навіщо? І я зрозуміла, що так, завжди все відбувається найкраще для мене. Я переїхала, я живу в Штатах, <laughs> але тут також немає кав'ярні, де можна отак проводити час з книжкою, де смачна кава, все добре. І врешті-решт мені настільки це набридло, що зараз я зробила собі вдома найкращу кав'ярню в світі. Я навчилася готувати собі смачний фільтр, купувати смачну каву. У мене є тут красивий диван, красиві вікна, я роблю собі класну музику, яку я хочу. Я там зробила, в мене є спеціальний там кава, Spotify плейлист. Все ідеально. Просто я цю атмосферу, яку постійно десь шукала, я створила вдома. Я відчуваю себе творцем, я зробила все найкращим чином для себе. І якщо ви зрозумієте, що ви тут не прийшли страждати чи там потерпати, що ви просто гость, ви тут у відрядженні і ви граєте в цю гру. Ну, тобто, от закрийте просто очі і зрозумійте, ага, значить, я ось такий персонаж. Я постійно жаліюся, що мене ніхто не любить. Мені потрібно більше коштів. Я постійно там мерзну. Мені не там щось відбувається. Просто, по-перше, побачити, що ви граєте ось в такого персонажа. Ви не він, ви свідомість, яка грає в цю людину. Ви не заручник життя, не заручник ситуації. Ви в це граєте, ви це обираєте. По-перше, побачити. По-друге, поржати з цього. Що типу, ох, мені постійно там муж мене, чоловік мене знецінює, подруги мені заздрять. Що ви обрали таку гру таких персонажів навколо себе. По-друге, як вийти з цих сценаріїв? Просто почати діяти по-іншому, в мілочах, обирати іншу каву, інші кольори в одягу, інші маршрути на роботу, слухати іншу музику, дивитися нове кіно, готувати нову їжу, зробити перестановку в хаті. Це завжди супер лайфхак, завжди змінюється. Обов'язково змінити тренування, яке ви робите. Без тренувань, без роботи з тілом духовний зріст неможливий. Тому що духовний зріст відбувається не десь там в облачках, а він відбувається на всіх шарах, во всіх ваших тілах і фізичному тому самому.
Тому я постійно експериментую щось з БАДами, купую собі якісь нові вітаміни, і вони всі працюють. Я хочу сказати, люди, які знецінюють БАДи, біохакінг, ЗОЖ, я не згодна з ними. Я постійно, то я п'ю масло чорного кмину, то я зараз п'ю хлорофил, зараз я п'ю там айрон, магній, омегу, і це все працює, я змінююсь, у мене з'являються нові думки. А я роблю тренування, постійно шукаю якісь нові тренування, нових тренерів, роблю нові рухи, і моє життя змінюється, думки змінюються, відчуття змінюються. Тобто я пробую нові спеції, я шукаю нових режисерів, нові відчуття, нові обставини. І таким чином, коли я навіть там сама вдома сижу і нікуди не хожу, моє життя дуже цікаве і наповнене. Я така: о, прикольно, а як це відчути себе такою, такою? Я шукаю нові парфуми. Я знаю, які я люблю парфуми, але я постійно йду знайти якісь нові відчуття створити. І життя змінюється, нові люди приходять, щось відбувається. Так от, я записала медитації. Навіщо їх робити? Для того, щоб не просто думати головою, що ну да, я тут у відрядженні, це мій досвід, все відбувається найкраще для мене. А щоб глибоко зануритися в ці медитації і проживати цей стан всім тілом, всією своєю системою, всіми своїми шарами. Наше життя відбувається не тільки у нас в голові. Ми многовимірне створіння. Біля нас дуже багато всього відбувається. Паралельне життя. У нас є різні тіла в різних вимірах. І медитації, вони як збирають всі наші системи в одну. Це концентрація, фокус уваги. І ми не просто думаємо, о, це щось відбулося для мене. А ми це відчуваємо, ми це проживаємо. І я дуже радію, хто вже робить ті медитації, які я зробила для зіркових душ, хто їх проживає, хто пише зворотний зв'язок. Я розумію, що це медитації не для всіх, але якщо ви відчуваєте мене, відчуваєте, про що я кажу, це точно про вас.
І у мене був імпульс. Я зрозуміла, що те, що я тут розповідаю балачки, це може не зовсім те, що потрібно на Ютубі. А от коли я зробила медитації, я зрозуміла, що людина може сфокусуватися на цьому стані, його проживати і, знаєте, от кожен день входити в ці відчуття. І життя стає набагато цікавішим, об'ємнішим. Так, звісно, перші рефлекси ці є. Типу, о, це погано, я страждаю, я розстроїлася, мене образили, мене зрадили, від мене відмовились. А потім ми робимо вдох-видох, і розкривається внутрішня мудрість, і вона каже, так це не від тебе відмовились. Ти вирісла, твої вібрації змінилися. І ви з цією людиною більш не можете взаємодіяти. Так, ця людина також змінила вібрації, але інакше. Ніхто не гірше тебе, не краще. Ми всі різні. Ми по-різному взаємодіємо. У нас у всіх різний досвід, у нас у всіх різна місія. І в цьому краса життя. Реагувати по-іншому. Ми звикли думати, о, біда, біда, страждання. Ні. Це сигнал, що потрібно щось змінити, робити інші дії. Які дії? Завжди потрібно починати з тіла. Можливо, йога для обличчя, можливо, спробувати нову йогу. Знаєте, дуже багато видів йоги. Стретчинг, пілатес, танці. От мені дуже багато людей радили танці, але мені нудно танцювати. Але як я люблю тягнутися, художню гімнастику, стретчинг, як мені подобається, як мені в дитинстві подобалося там дивитися на виступи гімнасток. І плюс <clears throat> Ліля Подкопаєва, мій нумерологічний близнюк, у нас дуже схожа нумерологічна матриця таланти, і вона мені дуже подобається, вона також з Донецька. І також вона зараз, як і я, живе в Сполучених Штатах. І я зрозуміла, що танці – це не дуже моє. І раніше, там, коли нам було там, не знаю, 17-20 років, ми ходили в танці, мені було нудно. Я ходила туди, щоб з кимось поспілкуватися, поговорити, і була дуже засмучена, що там <laughs> громко лунає музика, я ні з ким не можу поговорити. А ось так, щоб, типу, знайти однодумців, я не знала де. Тому, я дуже була рада, що з'явилися там інтернет, чати, що можна було з людьми розмовляти. Тому що я дуже люблю розмови, спілкування, і там в натальній карті моя планета любові в одному градусі з планети спілкування. Тому ось я закохуюся через розмову.
А хтось ходив в ці клуби саме танцювати, рухатися. Я не дуже люблю. Я люблю от всі-всі, знаєте, ідеально вранці проснутися, включити повільну музичку, ароматні палички, свічки, і я там якось тянуся собі, там якось дуже повільно, м'яко, і це я можу робити прям довго. Мені це подобається, це моя історія. Ось, тому ти персонаж гри, і ти потрошки, потрошки, потрошки можеш обирати свої правила. І ти можеш сказати, я хочу грати роль такої-такої дівчини. І потрошки пробувати, спостерігати, створювати цей стан, робити нові дії. От раніше мені подобалося там роль такої, типу, я така творча, мені подобається там романтично, там, ми пили віно на лавочці, ми такі були як богема, там, слухали пісні під гітару. Зараз мені це не цікаво, мені нудно, я не хочу в це грати. Зараз мені цікаво там експериментувати, там у мене якісь нові крема, я купила якісь там нові засоби цікаві для волосся, там, мені цікаво, там, п'ю зараз нові вітамінки, там якийсь пажитник. Зараз мені цікаво, я граю в роль іншої людини, і я впевнена, що і через 5 років мене це буде нудно, я буду грати в якусь іншу роль. І буду її вивчати, спостерігати. Так, не за один день це пробудження стається, але зараз все відбувається для того, щоб ми зрозуміли, що ми не тварі дрожащі, а ми свідомість, яка проживає досвід у тілі, і це гра. Як я взаємодію з чоловіками? Я боюся, чи я зверхня, чи я снігова королева, чи я буду грати в гру «А ну-ка, добейся меня». А потім я залишилася самотня і не розумію, що з цим робити, чому мене ніхто не добивається. Зрозуміти свої сценарії і зрозуміти, які сценарії ви хочете проживати. Поставте мені, будь ласка, лайк, якщо вам зайшло це відео, якщо ви зрозуміли, про що я. Я бажаю всім усвідомленості, світла. Я записала пакет класних медитацій для того, щоб проживати оцей усвідомлений стан Будь ласка, приєднуйтеся, в описі під відео всі подробиці. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки, за те, що ви мене підтримуєте. Це мені дуже важливо. Я 5 років наважувалася на цей YouTube, тому всі ваші коментарі, donations і зворотній зв'язок мені дуже-дуже цінний. І я дуже-дуже вас дякую. Всім світла, любові, пробудження, усвідомленості.